На інвалідному візку у вишиванці під гімн України. Так свій день народження рік тому у тимчасово окупованому росіянами Херсоні відсвяткував сімдесятичотирирічний волонтер дядя Гриша. Це був виклик і протест всьому, що відбувалося у рідному місті. Відео облетіло соцмережі, а про дядю Гришу дізнався весь світ. Сьогодні дядя Гриша у Дніпрі, окрім справ звичайних волонтерських, обов'язково відвідини бійців.
Я сам вже дуже великий стаж у мене цього стану, тому я хочу підтримати їх і своїм наочним прикладом показати, що життя не закінчується на цьому.
Він їде коридорами і вітається з хлопцями. Олексій, як і інші, проходить лікування. Військовий вже переніс декілька операцій, попереду тривала реабілітація.
Ми бійцями, вірніше.
Осколок попал в позвоночный отдел.
І вони ходили на протезах, не, не то, що на одному протезі, на двох протезах ходили.
Ощущение было так, как пополам перерезало. И все. То, что благодаря пацаны быстро оттянули, начали броню быстро снимать, тампонировать, забинтовывать.
І займалися спортом, і оцих ігри нескорених.
Дядя Гриша підбирає найкращі теплі слова, аби підтримати Олексія та родину чоловіка.
Я думаю, дружина, дружина буде завжди підтримувати, а донька виросте і теж буде пишатися.
Спасибо.
А потім їде далі по палатах, спілкується з хлопцями і для кожного знаходить найщиріші побажання. На власному прикладі доводить, що ампутація не є перешкодою бути сильним духом та мати волю до життя.
Але я продовжую їздити на схід і з чотирнадцятого року допомагаю нашим військовим на, на сході. Тобто я волонтер. Тому бажаю тобі всього самого найкращого. Хай життя в тебе складеться якнайкраще.
Є хлопці, які були з втраченими кінцівками сьогодні і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну.
Хлопців чекає подальше лікування, а дядю Гришу – волонтерство. Він вже збирає чергову допомогу для військових на передовій. Олена Петриченкова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.